Ось так у Полтавській центральній районній клінічній лікарні проводять лапароскопічну операцію. Це оперативне втручання з мінімальними травмами, говорить завідувачка гінекологічним відділенням Алла Будаєва.
Лапароскопія – це сучасний метод оперативних втручань, який зменшує больові відчуття, час перебування в стаціонарі, пришвидшує післяопераційний період, що дає можливість жінці скоріше повернутися до свого повсякденного життя.
А в хірургічному відділенні лікарні за допомогою лапароскопії з початку року провели вже понад дев'яносто втручань.
Лапароскопічні оперативні втручання виконуються за допомогою сучасного обладнання. У нас воно досить таке прогресивне, німецьке обладнання і електрохірургічне, і для візуалізації органів черевної порожнини.
Серед переваг лапароскопічних операцій – швидке одужання пацієнта, говорить лікар-хірург Центральної районної лікарні Олександр Момот.
Переваги лапароскопічних цих більш прогресивних сучасних методик заключаються в зменшенні операційної, інтраопераційної травми і, відповідно, зменшенні больового синдрому, строків перебування людини в стаціонарі, зменшення навантаження по медикаментозному лікуванню в післяопераційному періоді.
А віднедавна у лікарні з'явилася нова апаратура, в тому числі для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту.
Гастроскоп використовується для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, колоноскоп, відповідно, для обстеження товстої кишки. Разом з цим обладнанням було закуплено також найновітніший аргоноплазмовий коагулятор.
Використання цього обладнання покращує діагностику, це дає змогу ставити точний діагноз і підбирати лікування, говорить лікар-ендоскопіст Ігор Шилкін.
Під час використання цього апарата використовується аргон, який покращує це хірургічне втручання, яке використовується. Крім цього, ми також використовуємо цей аргоновий коагулятор для зупинки кровотеч. Після того, як ми почали використовувати аргоноплазмовий коагулятор, кількість оперативних втручань з приводу кровотеч впала, ну, на порядок впала. Відповідно, і зменшилась смертність.
А незабаром у Центральній районній лікарні має з'явитися ще один сучасний медприлад – уретрореноскоп з візуалізацією.